Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Навчання українців у школах Шауляю. Товариський матч з волейболу. Експертний огляд подій минулого тижня. Німецькі партнери завітали до інтеграційного центру «Мальва». ЮНЕСКО засудила атаку Одеси Росією. Як повідомила на прес-конференції очільниця Шауляйського міського управління освіти Едіта Мінковіне, станом на 28 червня 546 українських дітей виявили бажання навчатися у загальноосвітніх школах.
Ir praeitaisiais metais mes beveik šešis mokslo metais beveik 600 vaikų turėjome integruotus į savo bendro ugdymo mokyklas.
За словами голови управління освіти, точніші дані будуть наприкінці серпня. Едіта Мінковіне на запитання про те, чи однакова освіта в українській та литовських школах, відповіла, що навчання в українській школі, безумовно, не ідентичне, бо в різних країнах різні освітні програми.
Stebėjome procesą. Manau, kad tas procesas iš to, ką mes turime kokius duomenis, jis vyko pakankamai sklandžiai ir priklauso.
Тим часом української школи в Шауляї найближчим часом не буде. Спочатку муніципалітет погодився надати цій школі приміщення, де раніше працював Центр юних техніків. Рішення ради вже підготовлено та включено до переліку питань, що підлягають розгляду. Проте з наближенням засідання ради це питання зникло з порядку денного. Українська молодь, що приймає участь у програмі від Солідарумо Корпусас, проявила ініціативу завітати до українських дітей, що знаходяться в Тільшяй Германто Віла, і зіграти у товариський матч з волейболу. Докладніше про цей день розповіла керівник табору Крістіна Пузаріня у репортажі для каналу «Etaplius» новини українською мовою.
Esu Kristina Puzarienė, Krašto pažinimo ir tyrimo centras vadovė. Šiandien mes susitinkame labai gražioje, nuostabioje vietoje, tai prie Germanto ežero, kur turiningai savo vasaros laiką leidžia vaikai atvykę iš Ukrainos ir iš Lietuvos. Vaikai čia užsiema sportinę veiklą, išbando baidares, kanojas, turi futbolo treniruotės, žaidžia tinklinį, krepšinį ir pasirenka kitas sporto šakas pagal savo amžių ir savo galimybės. Vaikai taip pat turi galimybę užsiimti meninę veiklą, dalyvauti kūrybiniuose vakaruose, organizuoti tarpkultūrinius vakarus. O šiandien mes turėjome labai garbingų svečių. Tai iš Ukrainos, Ukrainiečių integracijos centras Malva, kurie atvyko sužaisti draugiškų rungtynių ir išbandyti savo jėgas tinklinio varžybose. Po rungtynių, kurios baigėsi lygiosiomis, nugalėjo draugystė ir, kaip ir pridera, visi bendrai papietavę išėjome į pažintinį žygį, Palei Germanto ežero pakrantę ir visas mūsų žygis buvo vainikuotas maudynėmis Ilgio ežere.
Експерти аналітичного центру цивільної оборони та безпеки Locked and Loaded, аналізуючи події минулого тижня, зазначають, що посилення українських ударів по Кримському півострові демонструє політичну та військову рішучість України та Заходу зробити півострів мішенню. У центрі уваги минулого тижня було питання про зернову угоду. Публічно заявлені Росією умови повернення до зернової угоди здебільшого полягають у створенні переваги перед Україною у сфері торгівлі зерном та зниженні санкцій. Цілком ймовірно, що за лаштунками переговорів може бути висунута ще одна військова вимога – змусити Україну припинити обстріл Криму. Німецькі партнери клубу «Lions Алка» завітали до інтеграційного центру «Мальва». Волонтери провели майстер-класи з виготовлення окопних свічок, маскувальної сітки та балаклав для воїнів ЗСУ. Німецькі партнери були розчулені історіями українських біженок від війни. Ансамбль української пісні «Ластівочки» познайомили гостей з культурною спадщиною. На завершення зустрічі було частування українським борщем з салом і варениками. Під час цієї зустрічі німецькі гості охоче брали участь у виготовленні свічок і маскувальної сітки, виявили співчуття і довели, що мають чуйне серце. ЮНЕСКО засудила зухвалий напад Одеси Росією, внаслідок якого було пошкоджено кілька об'єктів всесвітньої спадщини в українському портовому місті. Останній напад Росії на місто та один із найважливіших портів України стався після того, як Москва уклала угоду щодо зерна, яка дозволила Києву експортувати своє зерно. Щонайменше двоє людей загинули внаслідок цього російського нападу. Генеральний директор ЮНЕСКО Одрі Азуле заявила, що це означає ескалацію насильства щодо української культурної спадщини. Особливо постраждав від нападу Спасько-Преображенський собор. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!